Нестор Махно. Напевно, кожен українець чув це прізвище. Однак далеко не кожен знає ту роль, яку він відіграв в історії нашої держави. А роль ця була, на жаль, негативною. Нестор Махно за два роки зумів перетворитися із майже невідомого в'язня московської тюрми до найпопулярнішого селянського отамана, який зумів зосередити майже стотисячну армію українського селянства і стати блискучим воєначальником. На жаль, Нестор Махно виступав проти української держави, як і проти будь-якої іншої держави взагалі, тому що він був прихильником ідеології анархізму, тобто ідеології, яка передбачає відсутність державних утворень. На жаль, коли зазнала поразки Українська Народна Республіка, йому довелось обирати між білими і червоними. Він обрав більшовиків, спільно з ними розбив барона Врангеля в Криму, і встановилася на всій території України більшовицька влада, яка потім розвернула свою зброю проти нього, і він вимушений був втікати з території України.